Усім привіт! Ви попали на канал Ангелінка Папчук. І сьогодні я знімаю відео типи людей, коли вони самі вдома. І так, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити ні одного з перших відео. І поставте колокольчик, щоб явно не пропустити моє відео. Ну і поставте великий пальчик вверх. Ну а ми починаємо. Знаєте, бувають такі типи людей, що вони реально радуються те, що вони остаються вдома самі. І я вам зараз їх покажу. Мам, пока. Yes! Дом мій! Ла-ла-ла! Тум-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ду-ту-ду. Yes, yes! Ту-ду-ду. И яблочко. Та-дам, та-дам. Шары воздух! Ура! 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 А є ще такі типи людей. Вони бояться, що вони остались вдома самі. І за і я, кстати, одна із них. Так що давайте я вже покажу. Мам, пока. Буду тебе ждать. А скільки ви вернетесь? М, Все, пока. О-о. А, а, мама, мама, мама. Блин. Мам, мамочка, мамочка. Алло, мама, а ви через скільки будете? Добре, давай пока. О, ну, мама, мама, вона вернеться тільки, тільки через півгодини. Як мені ці півгодини пережити? Мам, я боюсь. Да, я така, я знаю. А третій, третій тип людей це не дуже хороший тип людей. Зараз ви самі все побачите.
Так тато з мамою уїхали. Точно, надо заблокувати їхню страничку в ВКонтакті, в... Стоп. А ну, да. В, в Інстаграмі. Ну, тато тільки в ВКонтакті. І маму ще в Однокласниках. Так. А де, а де планш? Смыс. Все, осталось заблокувати. Я правильно не знаю. Ну, в принципі. О, тато. Заблоковано. Маму заблоковано. Заблоковано маму в чому? А, в Одноклассниках и в Инстаграме. Все, я свободна. Пока планшетик. Четвертий тип — творча людина. Ну, після того, як батьки пішли. Звісно, спиць у мене немає, але нічого, буду якось в'язати. Беремо олівчики, беремо, таку намотуємо і беремо в'яжемо. Раз, два, три. От. Зв'язала! Ура! Ну, тепер треба позначити, де я зв'язала. Короче, не позначається. Точно! Ох, в ножниці. Що там можна ще взяти? Ну і ахеве кусок бумаги. Ай! Режем, режем. У нас не получается порезать. Рвем. Достаточно красиво у нас получилось. П'ятий і останній тип — це лінива людина після того, як пішли батьки кудись по своїм справам. Мами і тата нема. В... Так. Ще зарубіжна.
Українська література. О, нашлась. Это не для меня. Ну, ну. Лучше посплю. Надо больше и спать. Холодно, накрыться. Ой, блин, телефона забув. Ось це були всі мої типи на сьогодні. І да, буду вам, з вами вже прощатися. І, кстати, ще раз нагадую вам, підпишіться на мій канал, там є кнопочка внизу. І поставте цьому відео лайк. Тому що коли забереться шість лайків, я випущу новий відеоролик. А зараз пока!